Оце отак. Майже. Майже дев'яносто міста, майже вже на дев'яносто відсотків його вже нема. Ось люди, які були, бачите, вони ще намагалися, ну це може влітку, може ще ранньою осінню, вони намагалися щось готувати собі, якусь їжу на, на отаких от кирпич, ну, на цегляних пічках. Але вже, знаєте, саме страшне, коли люди втрачають надію. У нас кажуть так, ото Бахмут, ну, от, хто виїжджав, от многі плакали, да, виїжджають і плачуть, і я говорю, що, ну, що, ну, страшно. Там, де діти, я навіть, я кажу, виїжджайте, стільки ми просили, стільки ми балакали з людьми, які були на пункті. Виїздіть, виїздіть, діти, треба навчатися, треба тепло дітям, треба все, виїздіть. Якої, як певний час цього тут не буде. Ну, от якийсь певний час цього не буде. Коли це все наладить, налагодиться, коли це все, все вже вгамується, тоді можна буде, тоді можна буде вже повернутися. Це все, ну, ми дуже-дуже сподіваємося на те, що можна буде все відбудувати, тому що ми не одні, з нами весь світ зараз приїжджають, от приїжджали, допомогу привозили Ізраїль, Германія, Франція. Я ж кажу, я, ну, <laughs> знаєте, от у нас, правда, наш Михайло, от Пуришев, він як магніт такий, він притягує до себе, от він сам хоче.
Це мер? Це мер?
Ні, не мер, це Михайло Пуришев, це його ідея. Пункт незламності – це його ідея. Він її привіз у Бахмут, розумієте? Він, одна людина. От він в Маріуполі, він мріяв, що і в Маріуполі він таке зможе, але в Маріуполі він не встиг таке. І от він хоче, він привіз цю ідею, він привіз з собою е, групу волонтерів, які все приїхали, вони самі ці своїми руками все це робили. Вони привезли інструмент, вони привезли там все, що, от все, що це генератори перві, вони привезли. І потім, потім піднімали, піднімали людей, піднімали, піднімали. Я просто хочу, щоб зрозуміли люди, не опускайте руки. Просто не опускайте руки. Намагайтеся робити щось, те, що ви можете. Від вас ніхто не вимагає там якихось там, я не знаю, супер-пупер, будь там суперменом або чимось. Намаг... Робіть те, що ви можете робити. От просто сьогодні ви могли комусь там підніс, там, е, зробити чаю, да? От завтра ви комусь там ще щось принесли. Потім ви намагайтеся робити. Я ж говорю, це все у нас цю ідею Міша привіз, намагався один пункт зламати, потім зрозуміли, мало одного пункту. І ще пункт, другий, потім третій. Нема змоги добратися до Забахмутки. Ага, на Комаровці, значить, пункт незламності. Не змо-, нема змоги добратися там до Ілліновки, ну, Ступки, Ілліновка, ага, значить, пункт незламності на посілки. Ну, тобто, це все він, розумієте, він настільки оце закрутив, підняв людей, він і є доказ того, що одна людина, якщо вона збере коло себе однодумців, можна перевернути світ.
То. То.